Формування стійкості серед молоді.
У нас затверджено три осередки.
У Миколаєві створять сучасні осередки для вивчення предмета «Захист України». Стартував Кубок мера з футболу.
У нас зібралося сьогодні на цьому кубку 22 команди.
Розкажемо, які сюрпризи очікують на учасників цьогоріч. Обрізка дерев.
Так, це саме рекомендації, це не нормативний документ.
Як депутати хочуть регламентувати підрізку насаджень у Миколаєві. Сьогодні середа, 14 травня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Катерина Рупташ і одразу до головних новин дня. Минулої доби російські війська атакували дронами кілька громад Миколаївщини. Про це повідомили в ОВА. Вдень два удари прийняла Галицинівська громада. У селі Лупареве пошкоджено будівлю на території лікарні. Спалахнула суха трава. Пожежу оперативно загасили. Тип дронів ще встановлюють, постраждалих немає. Також FPV-дрони 4 рази атакували Куцурубську громаду. І ще один БПЛА атакував вдень Очаків. Постраждалих немає. Поліція ліквідувала масштабну мережу наркоосередків у 15 регіонах України, в тому числі і на Миколаївщині. Правоохоронці затримали 66 осіб, які виготовляли і збували психотропи по всій країні. За даними Нацполіції, щомісяця ділки виготовляли понад 700 кілограмів наркотиків. Їхня вартість на чорному ринку склала понад 300 мільйонів гривень. Під час спецоперації спільно з СБУ та Офісом генпрокурора ліквідовано 17 лабораторій і 15 складів. Затриманих доправили в ізолятори. Слідство триває. Сьогодні День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. У роки нацистської окупації допомога євреям каралася смертю. Та попри страх і загрозу тисячі українців врятували людей, переховуючи їх у своїх домівках. Виводили з гетто, ділилися останнім. За даними меморіального центру «Яд Вашем», звання «Праведник народів світу» отримали понад 2600 українців. Цей день про вибір людяності в найтемніші часи. Схиляємо голови перед усіма українцями, які стали світлом серед мороку тих днів. У Миколаєві з'являться осередки для вивчення предмета «Захист України». З 1 вересня на базі трьох ліцеїв відкриють сучасні навчальні центри, де учні зможуть опановувати предмет за оновленими програмами та з використанням інноваційного обладнання. Чому це необхідно, розкажемо за мить. З 1 вересня у Миколаєві будуть створені осередки для викладання навчального предмета «Захист України». Відповідне рішення сьогодні, 14 травня, підтримали члени виконкому міської ради. Планується, що вони допоможуть створити всі умови для ліпшої підготовки учнів, а також забезпечать доступом до сучасних методик навчання та інноваційного обладнання.
За розпорядження обласної військової адміністрації у нас затверджено три осередки. Це ліцей імені Олега Ольжича, це ліцей номер 38 муніципальний колегіум і це ліцей номер 55. Зміст Суть зазначеного рішення – це організація роботи зазначених осередків. Прошу підтримати.
Запровадження нової модельної навчальної програми, яка включає такі осередки, є важливим кроком для адаптації освіти до сучасних реалій, а також підвищення рівня готовності молоді до захисту своєї країни. Крім того, виконком вніс зміни до рішення, яким визначено розподілення відповідальності за утримання об'єктів благоустрою між комунальними підприємствами та виконавчими органами.
Зміни стосуються внесення нового розділу, пов'язаного з реконструкціями об'єктів благоустрою. Це робиться для того, щоб поставити остаточну крапку з питань, пов'язаних, які, ну, у нас поточний ремонт є, капітальний є, реконструкції даного рішення не було.
Також виконком Миколаївської міської ради затвердив порядок відшкодування витрат на обстеження та лікування зубів під загальною анестезією або седацією для осіб з інвалідністю віком від 18 років. Отримати компенсацію зможуть жителі Миколаєва та ВПО, які мають підтверджену інвалідність і відповідні медичні показання. Компенсація надаватиметься один раз на рік і покриватиме вартість послуг у межах до 20 тисяч гривень. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт TRK MART ТВ. У Миколаєві знову повернулися до обговорення обрізки дерев. Після того, як на попередній сесії міської ради депутати не підтримали оновлення правила догляду за зеленими насадженнями, документ доопрацьовували вже з урахуванням зауважень. Тепер проєкт розглянули та підтримали на засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства. Які ще питання обговорювали депутати, розбиралася наша Олександра Долматович. Засідання постійної комісії Миколаївської міськради з питань житлово-комунального господарства провели за 2 тижні до травневої сесії. Вочевидь, були враховані пропозиції, озвучені під час попереднього пленарного засідання. Одне з ключових питань, розглянутих депутатами – проєкт рекомендацій щодо підрізки дерев з урахуванням європейських стандартів. На минулій сесії цей документ уже розглядали, втім необхідних голосів він не отримав.
Так, це саме рекомендації, це не нормативний документ, тому що право отримання зелених насаджень затверджується наказом Мінрегіонбуду, і вони на сьогоднішній день є. Але у зв'язку з тим, що вони, ну, можна сказати так, трохи застарілі, приймалися вони в 2006 році, і з урахуванням того, що є європейський стандарт від 2021 року, то, як я і казав раніше, ми взяли, об'єднали два ці документи і пропонуємо для прийняття у сесійній залі.
Документ доопрацювали відповідно до доручення постійної комісії з ЖКГ. Її голова Дмитро Іванов наголосив, перед ухваленням на сесії депутати мають уважно ознайомитися з оновленим варіантом, адже він детальніше описує конкретні вимоги до підрізки дерев.
Падають на машини, на людей, на будівлі, на дроти електричні. Тому ось запропонована підрізка цих всіх крон, бо коли приходять електрики, вони безбожно вирізають ці дерева, які йдуть біля всіх проводів.
Хоча ці рекомендації не мають статусу нормативного акту, ними керуватимуться всі комунальні служби, адміністрації, освітні та медичні заклади, зазначив Ігор Набатов.
Якщо ми кажемо про балансоутримувачів земельних ділянок, що знаходяться у комунальній формі власності, то це дійсно там школи, там лікарні, садочки і так далі, і тому подібне. Тому вони також повинні брати до уваги відповідний проект рішення. Якщо це приватна власність, то так, у якості рекомендації, але все ж таки приватні підприємства можуть брати до уваги також цей документ.
Члени комісії підтримали документ одноголосно. Також пролунала пропозиція опублікувати його на сайті міськради, аби з ним могли ознайомитися всі мешканці міста. Крім цього, депутати розглянули доповнення до проєкту про малу приватизацію, вказавши, що кошти від продажу майна планують спрямовувати на потреби оборони. Нагадаємо, на такому формулюванні наполягав депутат Артем Іллюк.
Управлінням комунального майна пропонується доповнити даний проект рішення пунктом 7 у такій редакції. Кошти, отримані від приватизації об'єктів малої приватизації комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади, направити на реалізацію комплексної програми сприяння оборонній та мобілізаційній готовності міста Миколаєва на 21-25 роки.
Ще одне питання – резонансний випадок у багатоквартирному будинку, де через борги було вимкнено ліфт. Це поставило у скрутне становище людину з інвалідністю. Депутат Юрій Степанець звернув увагу на неприпустимість таких дій. Вимкнення ліфтів є незаконним методом боротьби з боржниками, наголошує він.
Я хочу сказати усім управляючим компаніям, що вимкнення ліфтів – це є незаконним, це боротьба не з боргами, а з мешканцями нашого міста. Так не має бути. Розуміючи, що, звісно, на сьогоднішній день є законодавчі норми, які регулюють цю ситуацію, проте ймовірність ось такої боротьби, ну, вона велика.
Комісія взяла ситуацію до відома, доручивши представникам департаменту ЖКГ та депутату Юрію Степанцю організувати зустріч із мешканцями і допомогти врегулювати ситуацію. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ. Начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін взяв участь у міжнародному форумі в італійській Вероні, де представив свій регіон і озвучив власне бачення його післявоєнного відновлення.
У коментарі виданню «Рай Ньюс» він наголосив на масштабі руйнувань і важливості міжнародної підтримки. Далі цитата.
Наша область переживає величезні страждання. На початку війни вона була повністю окупована. Нині майже 70% нашої території залишаються під контролем росіян. Ми зазнали великих втрат. Ми визнаємо, що в управлінні кризовими ситуаціями були допущені й помилки. Ми тут, щоб поділитися досвідом і отримати поради, як зробити наші міста ефективнішими у процесі відбудови.
Серед ключових напрямків, над якими працює область, Прокудін назвав енергетику, відновлення морських портів і модернізацію сільського господарства. У Миколаєві підприємець самостійно демонтував торговельний павільйон по вулиці Космонавтів, 142. Про це повідомило міське управління державного архітектурно-будівельного контролю. Раніше забудовника зобов'язали зупинити роботи та оформити документи на будівництво або прибрати самочинну забудову. Після перевірок компанія ТОВ «Преммікс» демонтувала павільйон. У Миколаєві цієї неділі, 18 травня, проведуть виставку прилаштування тварин. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Захід триватиме з 10 до 14 у Каштановому сквері. До участі долучаються тварини, якими опікується комунальний центр захисту тварин. Усі хвостики стерилізовані, вакциновані та оброблені від паразитів. Щоб забрати тварину, потрібно мати паспорт і код. Також підійде і додаток «Дія». Допоможемо чотирилапим знайти новий дім. Новини спорту. У Миколаєві розпочалися футбольні матчі за Кубок мера. Цей турнір є традиційним і цьогоріч до нього долучилися 22 команди. Наша знімальна група побувала на сьогоднішній церемонії відкриття змагань. Про те, як це було, коли визначиться володар трофею, а також як до турніру долучився відомий спортивний журналіст Дмитро Поворознюк, дивіться у репортажі далі.
14 травня у нашому місті стартував традиційний дитячий турнір з футболу, у якому команди будуть змагатись за Кубок Миколаївського міського голови. Цікаво, що до традиційних вже змагань цього року долучився відомий блогер, журналіст та засновник популярного проєкту «Трендець» Дмитро Поворознюк, який неодноразово приїжджав до нашого міста і добре знайомий з миколаївським футболом.
Миколаїв, там завжди було багато талантів. Під час війни я приїжджав в ваше місто, знаю, наскільки непросто там тренуватися, наскільки непросто тренерам, батькам, дітям, але ви граєте в футбол, і я впевнений, це вас об'єднує і ще більше мотивує. Ну і ми хотіли б також вас змотивувати. 5 дітей, які себе найкрутіше проявлять на цьому кубку, ми готові прийняти на Трендець Кемп безкоштовно, профінансувати повністю вашу поїздку.
Трендець Камп – це унікальний дитячий табір в футбольній академії клубу української прем'єр-ліги ФК «Рух». Туди приїжджають талановиті діти, які займаються футболом з усієї країни. І потрапити туди – це справжня мрія для кожного юного футболіста чи футболістки. Тому і миколаївська влада вирішила, що 5 гравців від нашого міста – то замало.
В той самий час Миколаївська міська рада Вирішила доєднатися до цієї ініціативи і передати кошти ще на 17 таких путівок. Таким чином, найкращі 22 гравці за результатами цього кубку зможуть поїхати в найкращий український табір і потренуватися, відпочити там разом з іншими футболістами, дітьми нашої країни.
22 кращих футболіста оберуть з 22 команд, які будуть змагатись за головний трофей протягом 2 місяців. Матчі будуть проходити як на центральному стадіоні, так і на інших футбольних полях нашого міста. А про команди, які приймають участь у турнірі, більш детально розповів голова Асоціації футболу Миколаєва Олександр Мунч, який віднедавно ще й очолює комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу «Перемога».
Зараз ми на Кубок мера приймають участь всі команди міста Миколаєва. Тобто і Лідер, і СДЮШОР, і Перемога, і ДЮСШ 5. Всі разом граємо в футбол.
Також у турнірі змагатимуться і дві команди дівчат. Вони представляють саме КДЮСШ «Перемога». Володар трофею визначиться наприкінці червня. Ну а у липні на кращих очікує незабутня подорож у футбольний табір «Трендець Кемп». Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Врятуємо дитину разом. Трьохрічному миколаївцю Максиму Шульгіну, який страждає рідкісним смертельним захворюванням, збирають кошти на лікування. У нього виявлена м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковна генетична хвороба, що поступово забирає здатність руху і дихання. Шанс на порятунок дитини є. Це генна терапія завдяки препарату Елевідіс. Лікування коштує майже 3 мільйони доларів. Така сума непідйомна для родини хлопчика, тому батьки просять допомоги у всіх небайдужих. Підтримати збір на лікування дитини можна за реквізитами на екрані. Будь-яка сума наближає порятунок Максимчика Шульгіна. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна відкрилася виставка, що об'єднала 45 фоторобіт про архітектурну спадщину німців у різних містах України. Йдеться про Дніпро, Одесу, Київ та Мукачево. Проєкт показує, як німецькі майстри вплинули на архітектурне обличчя країни. Чому ці світлини важливі та як вони допомагають зберегти культурну пам'ять, дізнавалася наша Яна Циня.
У Миколаєві 13 травня відкрили фотовиставку «Німецький слід в історії України». Світлини з даної експозиції показують архітектурні пам'ятки різних міст, що зберегли сліди діяльності етнічних німців. Цей мистецький проєкт – результат 17-річної роботи митців у межах проєкту «Зустріч поколінь».
Ця виставка відбувається у рамках відзначення Дня міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття, яке будемо офіційно святкувати 21 травня. Дуже важливо, щоб такі заходи були з огляду на те, що ми тим самим демонструємо, що ми підтримуємо розвиток національно-культурних традицій.
На фотовиставці можна побачити архітектуру Дніпра, Одеси, Києва та Мукачева. Хоча Миколаїв не був окремо представлений в експозиції, гості могли переглянути короткометражний фільм про архітекторів нашого міста, зокрема представників німецької спільноти.
Бо німецька архітектура одна із провідних в Європі.
І архітектори німецького походження працювали, ну, майже по всій Європі. Так ми бачимо, що те ж саме ми можемо знайти і в Україні. Дуже багато будівель, будинків, дуже відомих будинків, таких, наприклад, як будинок Фальцфейнів в Одесі або Паланківський замок в Мукачево. Це все результати, можна сказати, роботи німецьких архітекторів.
Президентка Асоціації німців України Ангеліна Шарт пояснила, чому виставка «Німецький слід в історії України» отримала саме таку назву.
Дуже багато оставлено і архітектурних споруд, які вже рушаться, які вже не мають того вида, який він, ну, належало. Так от у Миколаєві, в Степовому, це бывшая Карлсруе, костел Петра і Павла, ви знаєте цей костел. Це теж дуже потужний такий об'єкт, тому що він був один із найкрупніших в Європі костелів.
Виставку «Німецький слід в історії України» можна відвідати до кінця травня в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. Експозиція відкриває захоплюючий погляд на багатокультурну історію України через призму архітектурної спадщини німецької діаспори. Яна Циня, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в четвер, 15 травня. Ранок та вечір у Миколаєві будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення. Без опадів. Температура коливатиметься від 9 до 19 градусів. Вітер переважно південний поривчастий. Середня вологість повітря складатиме 72%. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях вашими очікуваннями від нового сезону Кубка мера, який розпочався у Миколаєві. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.